Хтось та й вродиться з нас нещасливий, я не знаю, яким був мій рід. Пресвята Богородице Діво, вирушаєм сьогодні в похід. Пресвята Богородице Діво, вирушаєм сьогодні в похід. Затріпочуть хоровки крилами, запорізький лунатиме марш. Незаручені ми з милими, цілий полк неодружених наш. Незаручені ми з милими, цілий полк неодружених наш. Помолюся, і в путь, як водиться, треба йти до чужих же сторон. Борониш ти мене, Богородице, щоби я не потрапив в полон. Борониш ти мене, Богородице, щоби я не потрапив в полон. А якщо ненароком загину, хай мене поховають за дня, понесуть на руках побратими, поведуть вороного коня, понесуть на руках побратими, поведуть вороного коня. Братство вдарить ураз із мушкетів, загримить полковий тулумбас. Дух від тіла тоді вже відлетить, аж на січ в Україну до нас. Дух від тіла тоді вже відлетить, аж на січ в Україну до нас. Хтось та й вродиться з нас нещасливий, я не знаю, яким був мій рід. Пресвята Богородице Діво, вирушаєм сьогодні в похід. Пресвята Богородице Діво, вирушаєм сьогодні в похід.
Нехай їхня пам'ять живе вічно, а кожен погляд з алеї героїв нагадує нам про те, що справжні герої не вмирають. Вони стають частиною нашої з вами душі, нашої історії і нашої України.
Тож згадаймо загиблих захисників поіменно. Солдат Мар'ян Глуховський загинув 11 листопада 2023 року, село Кліщіївка, Донецька область, назавжди 51.
Солдат Володимир Каспіркевич загинув 29 травня 2024 року, село Іванівське, Бахмутський район, Донецька область. Назавжди 44.
Солдат Леонід Єфіменко загинув 31 травня 2024 року. Село Стариця, Харківська область. Назавжди 51.
Солдат Тарас Стефанишин загинув 14 червня 24 року. Село Новоселівка Перша, Покровський район, Донецька область. Назавжди 41.
Капітан Зиновій Верес загинув 7 липня 2024 року. Село Стецівка, Сумська область. Назавжди 55.
Молодший сержант Сергій Крижанівський загинув 2 серпня 2024 року, село Свиридонівка, Покровський район, Донецька область. Назавжди 47.
Солдат Руслан Павлишинець загинув 10 серпня 2024 року. Село Новомиколаївка, Краматорський район, Донецька область. Назавжди 41.
Молодший сержант Петро Мороз загинув 23 липня 2023 року. Село Кліщіївка, Бахмутський район, Донецька область. Назавжди 48.
Солдат Юрій Стомарівський загинув 23 серпня 2024 року. Село Миролюбівка, Покровський район, Донецька область. Назавжди 40.
Сержант Володимир Гащин загинув 26 березня 2022 року. Село Попасна, Луганська область. Назавжди 46.
Солдат Ігор Лизак помер 14 вересня 2024 року. Місто Харків. Назавжди 47. Перед нами герої, які віддали своє життя, щоб ми могли жити під мирним небом. Вони стали нашими янголами-охоронцями, нашими оберегами. І хоча їх більше немає з нами, їхня любов до рідної землі ніколи не згасне.
Сьогодні ми схиляємо голови в знак глибокої вдячності і вічної скорботи за тих, кого не повернути. Кожне серце зараз б'ється з думкою про них, наших героїв, захисників і захисниць. Запрошую всіх вшанувати пам'ять героїв, серед яких і наші земляки. Марунчак Андрій Мирославович,
Чаркас Андрій Степанович,
Бурка Віктор Павлович,
Труш Володимир Васильович,
Безушко Володимир Вікторович,
Шелудько Володимир Олександрович,
Дедишин Микола Євгенійович,
Каптованець Мар'ян Романович,
Труханський Ростислав Олександрович,
Тоненьков Євген Валерійович,
Маркевич Володимир Михайлович,
Гетманчук Валерій Євгенович,
Гергерт Андрій Валерійович,
Братців Володимир Іванович,
Люков Руслан Юрійович,
Кучминда Іван Андрійович,
Положевич Олександр Олександрович,
Бальзан Ростислав Михайлович,
Градель Володимир Степанович,
Венчак Ярослав Іванович,
Борисовський Олег Васильович,
Василишин Максим Романович,
Козак Богдан Федорович,
Швед Володимир Миколайович,
Проців Тарас Ігорович,
Мазепа Тарас Михайлович,
Стецько Володимир Богданович,
Мельничук Андрій Миколайович,
Николин Михайло Мирославович,
Алексєєв Федір Володимирович,
Лопушанський Василь Васильович,
Сколоздра Василь Михайлович,
Дзюник Іван Дмитрович,
Умінський Микола Валерійович,
Макогін Ігор Васильович,
Кукін Геннадій Михайлович,
Скоблій Іван Васильович,
Вальський Руслан Олегович,
Красівський Іван Миронович,
Костур Степан Васильович,
Братина Дмитро Васильович,
Николин Іван Миронович,
Садовий Володимир Володимирович,
Польовий Дмитро Васильович,
Гарбаш Денис Тарасович,
Шурпик Руслан Володимирович,
Шатохін Дмитро Борисович,
Щербак Андрій Олександрович,
Онуфрик Олег Зенович,
Гурський Тарас Теодорович,
Щур Дмитро Васильович,
Хомин Максим Ігорович,
Дзьоба Сергій Іванович,
Ігнатовець Віктор Вікторович,
Кисельов Андрій Володимирович,
Антонищак Андрій Федорович,
Фок Микола Ярославович,
Гриця Андрій Дем'янович,
Великий Олександр Михайлович,
Глуховський Мар'ян Романович,
Каспіркевич Володимир Віталійович,
Єфіменко Леонід Анатолійович,
Стефанишин Тарас Степанович,
Верес Зиновій Миронович,
Крижанівський Сергій Іванович,
Павлишинець Руслан Ігорович,
Мороз Петро Андрійович,
Стомарівський Юрій Петрович,
Гащин Володимир Петрович.
Лизак Ігор Ярославович. Вони навіки залишаться з нами. Просимо всіх присутніх вшанувати пам'ять наших героїв хвилиною мовчання.
Право покласти квіти від Новороздільської громади надається курсантам Харківського національного університету повітряних сил імені Івана Кожедуба.
Зродились ми великої години з пожеж війни і з полум'я вогнів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і гнів на ворогів, плекав нас біль по втраті України, кормив нас гнів і гнів на ворогів. І ось ідемо в бою життєвому, тверді міцні, незломні, мов граніт, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ, бо плач не дав свободи ще нікому, а хто борець, той здобуває світ. Веде нас бій, борців упавших слава, для нас закон, найвищий наказ, соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ, соборна українська держава, вільна й міцна, від Сяну по Кавказ.